Дня. Мене звати Олена Матяш. Я лідер компанії Ерсаг уже три роки. Користуюся цією продукцією. Дуже задоволена, вона допомагає мені, моїм рідним, близьким, знайомим. І ось недавно у мене такий досвід. Масло косточок вишні. Це косметичне масло, яке для обличчя, але воно дуже гарне, знеболююче. У мене останнім часом дуже болять ноги. І я користуюсь нашим неперевершеним кремом масажним, але мені прийшло таке ввечері трохи додати чотири каплі. Я додала на, ну, десь хай там на пів чайної ложечки оцього крему. І нанесла я на підошви і на свої ноги. І що ви думаєте, я зранці встала, і в мене, ну, ноги себе почувають набагато краще, ніж до цього. Ну, зараз такий момент в сфері кругом, що у багатьох людей щось там десь. От це масло, воно дуже корисно і на шкіру, п'яточки геть вообще не перевершені, і дуже гарний обезболюючий ефект. Рекомендую. А от, а також його можна додати в будь-який крем, до капелю, буквально пару капель. Воно дуже-дуже таке насичене. От я його, коли перший раз, я дуже вообще не знала, що у нас такий гарний продукт. Воно дуже таке, як сказати, насичене. Його буквально, воно, бачите, єлі капає, але можна отак от на... І це хватить вам, ну, я не знаю наскільки. Чотири каплі я от на пів чайної ложечки оцього крему, і мені хватило на мої п'яточки. А якщо це на обличчя, це навіть одна капелька на обличчя. Вам достатньо, не треба. І ви масажними рухами наносите повільними отакими от від середини обличчя до вушка. От тут от, от така у нас зона, і те саме декольте ви наносите отак от. І ви будете виглядати, як я виглядаю зараз я.